Так, що вам надо знать? Що вам надо знать на даний момент? Що вам надо знать? Магія присутствує в вашому житті. Магію ліпить вам хитра людина. Ліпить на смерть. Ліпить на смерть, але ви сильніша за неї. Дуже хоче розвалить ваш шлюб якийсь, посадить в кандалы, там сглазить і всі діла. Советую почиститься солькою. Взять, розвести водички, умыться, ножки помить, ручки помить, дать висохнуть. Солька вам вреда не принесе. Короче, а ви змиєте оце дурне красне око із своєї жизни. Потому що ви начнете себе настраивать, накручивать на всяку фігню. Но правосуддя вийшло, трансформація пішла, смерть всій цій глазливій бабі, потому що если ви зробите так, як я вас прошу, то буде у вас все хорошо. А те, що вона там, як, блін, ну це родова баришня. Родова, це значить, вона десь якась вам через якесь там коліно, родичка, захотіла мать щось таке, що у вас єсть, а в неї немає. Ну, от у вас єсть щось таке, таке прям щось, ну, капець їй надо. Пожадничала. Пожадничала, на кладбище сходила, щось там, може, поворожила, може, земельки там прихватила. Прихватила земельки, захотіла щось вернуть собі. Щось, не знаю. Не знаю, щось. Вернее, не так. Прихватила земельки, вернуть собі вона то собі і верне цю земельку, походу. Наблюдение за вами веде, боліє, грязь прицепиться до неї. Того, що із-за вашої доброти були ви її маріонеткою, так що. Короче, вичислите ви її по тому, що вона приболіє гарненько. Вот. Із-за вашої доброти прицепила вона вам всяку печаль. Пошукайте в своїх сумочках, в своїх вещах якісь голочки, якісь булавочки. Вас то захистили, ну зачем воно вам треба? Взяли, нашли, викинули. Викинули. Все буде добре. Короче, вмилися солькою, нашли булавочки. Булавочки в сольки отрусили, нафіг викинули з дому. Убрали. По крайней мере, воздействие ви його точно. На мусорничок замотали, викинули. У вас все буде добре. А жабочка своєю злобою подавиться. Ви очиститесь, а вона в своєму егоїзмі закрутиться в тих проблемах, які вона на вас і гнала.